Ось так уже назбиралось всього на countertop і за декілька робочих днів. Треба буде трошки навести порядок тут. Хоча завжди стараємось підтримувати, розкладати як можливо. <clears throat> Але багато всього назбирується все одно. Хтось щось те поставить, хтось те щось поставить, хтось ще своє добавить деякі речі. І воно так все назбирується, назбирується. І у вас так само, коли всі зайняті кудись біжуть, летять, то все залишається, чи більш все акуратно кожен день? Ну, для мене точно є робота. Ще й посуду. Так, посуду розкласти тут, звичайно. І дочка дуже любить малювати, то вона завжди на countertop і тут собі сідає на кріселко і достає олівці різні, краски, дуже любить красками малювати, різнокольоровими, фломастери. І собі сидить і малює. І дуже часто воно навіть на countertop і зверху залишається. Треба буде відчищати, але воно добре відмивається. Стільки цих чашок різних. Невже нам стільки їх треба? Сама не знаю. Думаю, що так багато не треба. Як ви скажете? Є трошки роботи, так що беремось за роботу. Я берусь за роботу. Гарного всім часу, до зустрічі. Буду показувати результат обов'язково.